Міноборони Сполучених Штатів закупить для Збройних сил України реактивні боєприпаси з лазерним наведенням. Про це повідомили у Washington Post. Посилання на джерело буде в описі. Зброя та обладнання, які будуть закуплені в американських оборонних компаній, представляють окрему категорію військової допомоги Україні. Ці комерційні поставки доповнюють поставки зброї, які Пентагон постачав зі своїх наявних запасів. Закупівлі включають 70 мм ракети з лазерним наведенням на суму 22,6 мільйона доларів США. Ці ракети можна запускати з повітряних і з наземних мобільних пускових установок. Ракета має напівактивну лазерну систему наведення і входить до комплекту озброєння гелікоптерів та літаків, і являє собою модифікований 70 мм некерований реактивний снаряд Hydra 70. Ракета діаметром 2,75 дюйма, 70 мм, заповнює нішу між некерованими ракетами та протитанковими боєприпасами, що забезпечує точність нейтралізації невеликих цілей на полі бою. Для ракети є два варіанти запуску, як і некерована Hydra, коли снаряд обертається, і у варіанті прямого пуску. У першому дальність складає від 1,5 до 5 км, у другому від 2 до 12 км. Ракети повністю сумісні з усіма пусковими пристроями для Hydra 70 та можуть використовуватися всіма літаками та гелікоптерами, які здатні нести некеровані ракети. Дякую за перегляд.